Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є закриті дороги, чи є перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Тут на дорогах на гроші хороші карти і на любов відкривається шлях. От. Єдине, що на здоров'я напад. А треба допомогти. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я. Всім, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає бути здоровими. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди на дорогах на любов, на гроші, на здоров'я. У тих, хто дивиться відео, у близьких людей.
Ви знаєте, може повернутися та людина, з якою ви закінчили відносини, повернутися під впливом, впливати на вас. Так, впливати, як то намагатися звабити. Верніше повернути вас туди, звідки ви дуже важко вибиралися. Це якась пастка, ловушка. В якому разі не треба вірити жодному слову. Ні в якому разі не можна повертатися. Це пастка, ловушка. Можуть зваблювати, не давати вам рухатись вперед. І використовувати магію привороту. Це все я заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Щоб не говорили, вірити не можна. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть от тих, хто дивиться відео, усіх, хто обманює, хто зла бажає, усіх, хто маніпулює, одвожу, повертаю назад, всі біль, сльози і страждання більше чіпати вас не зможуть. Одвертаю, всі привороти, мороки знімаю. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Духів кави, прошу допомоги. Чи лишився ще хоч якісь перекриття, перешкоди на дорогах, на любов, на гроші, на здоров'я? Тут треба допомагати, вам треба почиститись від пережитих, комусь розбили серце. І дуже важко вийти з цього стану. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю, більше немає жодної причини для депресії. Загоюю рани на серці.
Знімаю повністю весь біль, страждання, повертаю тому, хто ставив, хто робив. Серце більше не болить, душа більше не болить, загою повністю всі травми і стрес. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, на щастя, на любов. Буде все сказане, здійснено, так буде. Чи лишили ще хоч які-небудь перешкоди на дорогах на любов, на здоров'я, на гроші? Тут стосується ще кохання сім'ї, от любові, це все стосується, що не можете довіряти, немає довіри, бо була зрада, і дуже страшно, що може повторитися те саме. Ви перестали вірити в те, що може існувати відносини, щирі почуття. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вам можна бути щасливим, щасливою, вам можна кохати, можна мати свою сім'ю. Чоловіче, жіноче щастя приходить до вас без перешкод, відкриті всі шляхи і дороги. Більше зрадити вас ніхто не буде, зраджувати не получиться. Одвертаю повністю весь негатив, знімаю, відкриваю всі дороги на любов, на гроші, на здоров'я відкриті. Буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вам бути щасливим, щасливою. Буде так. Перекриваю, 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 перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими. Відкривають дороги відкриті на гроші, на любов, на здоров'я, повністю відкритий шлях. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що вам треба перепиняти боятися, не бійтеся жити, не бійтеся йти до своєї мрії. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Чому діти не чують хороші поради своїх батьків? Скажіть, допоможіть, що відбувається? Що відбувається? Чому діти не чують батьків? Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, чому діти не чують хороші поради батьків? Розсорка стоїть дуже сильно. Верніше, тут уже почищено. Вони мають... А, тут ще вплив іде. Все зміниться на краще. У вас прийде порозуміння, заперечую, тут і привороти ставилися, і дуже сильний вплив був, щоб зіпсувати відносини. Заперечую, осуд йшов. Діти, у вас покращиться зараз. Відносини з дітьми покращаться. Ну, вплив серйозний був. Це нападіння. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дітям до батьків, батькам до дітей. Відкритий шлях, знімаю всі розсорки, студи, отвороти, мороки знімаю, привороти знімаю. Діти чують батьків, батьки чують дітей. Буде так і так буде.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає порозумітися дітям і батькам, батькам своїми дітьми. Все буде гаразд. Тут настане порозуміння, повне, абсолютне порозуміння між батьками та дітьми. І злагода. Тут Верховний суд, відбувалися напади, але зараз у вас міцний захист на сім'ї, на вашій родині, і вже негатива не буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на порозуміння із своїми дітьми. Діти чують вас, слухають, розуміють. Буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги на порозуміння між батьками та дітьми. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на порозуміння між батьками та дітьми. Ніщо не заважає порозумітися. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Тут така сьогодні кава. Ну, все одно будемо дивитися ще і ще раз ці питання, щоб у вас була злагода, мир у сім'ї, що всі дуже сильно розуміли один одного і йшли назустріч, щоб ваші дороги були легкими і двері для вас всі були відкриті, ніщо не заважало вам жити. Відкриваються всі шляхи дороги. Буде так і так буде. Дякую усім за увагу, дякую всім за донати, за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює мене енергетично.
Також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу є, телеграму є в описі під відео, і також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Майте це на увазі. Бажаю всім здоров'я, щоб у вас завжди були гроші і любов, щирі відносини на все життя. Друга половинка, щоб була з вами. Дякую ще раз за увагу і бажаю приємної кави. І до зустрічі!